Дякуємо, що долучилися. Пане Дмитре, розпочнемо із ситуації у морі. Чи спостерігається загроза і скільки ракетоносіїв вивела Російська Федерація?
В принципі, загроза спостерігається постійно. Не слід забувати, що в акваторії Чорного моря досі перебувають носії, хоч і в пунктах базування, загальною кількістю 8 одиниць, і це досить багато. Наразі зараз в морі перебуває один носій, але він розряджений. Ми так розуміємо, що буде заряджатися. Ну, окрім того, 4 бойових кораблі і 2 кораблі сторожових перебувають. В акваторії Азовського моря перебуває один корабель без носіїв, і в Середземному угрупування з 8 кораблів включає в себе один носій, адмірал Горшков, і це до 16 ракет типу «Калібр» «Залп». У нього може бути, проте навряд чи з тієї акваторії вони наважаться відкривати вогонь.
Угу. Пане Дмитре, раніше повідомляли, що кораблі з калібрами окупантів почали кочувати між тимчасово окупованим Кримом і Новоросійськом. Чи спостерігається досі така тактика? Якщо так, то яка тоді мета окупанта?
Мета окупанта лише одна зараз – це вижити. Саме тому вони перебазували свої одиниці здебільшого в центральну частину та східну частину Чорного моря, тому що вони не можуть відчувати себе в безпеці в Севастопольській бухті і, відповідно, роблять це для того, щоб убезпечити свою безпеку в пунктах базування. Тому так, тактика трохи змінилася.
Центр національного спротиву вказує наступне, що Росія створює так званий філіал Чорноморського флоту у Маріуполі. Наскільки це небезпечно?
Наскільки це небезпечно для росіян, хотів спитати.
Для нас, звичайно.
Бачите, треба питати, наскільки це небезпечно для росіян. Ну, давайте згадаємо, як вони базувалися в Бердянську, чим це закінчилося. Окрім того, звісно, вони підтягують в такий спосіб трошки ближче до лінії зіткнення, але всю ж гру можна грати вдвох. Це по-перше. По-друге, вони намагаються, звісно, контролювати акваторію Азовського моря, яку окупанти зараз зробили своїм внутрішнім морем тимчасово. Хоча це теж насправді виглядає трохи дивно, там глибина невеличка і, відповідно, там важко відхилитися від курсу і піти якось іншим шляхом, тому що там найбільша глибина 15 метрів. Тому так, вони щось намагаються реструктуризувати, якось контролювати цю акваторію, проте Коли це відбудеться, тоді ми вам про це повідомимо. Ми про ці плани чули, знали, але поки що це лише розмови.
Угу. Давайте тоді поговоримо про інше, про те, що захоплені окупантами українські кораблі утилізують у тимчасово окупованому Криму. Йдеться про ті судна, які захопили російські військовослужбовці у 2014 році під час окупації півострова у Севастополі та Донузлаві. Представництво президента України в АР Крим повідомляє, що, ймовірно, на суднобазу в Інкермані відправили катери Придністров'я і Херсон, морські тральники Чернігів і Черкаси, також корвети Луцьк і Хмельницький. Маємо і наразі таку інформацію. Пане Дмитре, для чого, ну, знаєте, виникає таке елементарне питання, а для чого утилізувати їх? Їх ж можна, по суті, використати в своїх інтересах, чи тут зовсім інша логіка у окупанта?
Для того, щоб потім після нашої перемоги купити нам ці одиниці нові. По-іншому пояснити їхню логіку неможливо. Ну, якщо серйозно, то, звісно, вони їх не ввели до складу свого флоту. Це так само важко зрозуміти їхню логіку, тому що іноді вони грають у таку якусь законність. Типу, ну ви ж їх тут просто залишили, це ж не ми вас їх забрали. Вони ж вважають весь світ ідіотами, які не розуміють, що відбувається. Тому деякий час, більше 9 років, вони там простояли, їх там розбирали, грабували, знімали все, що могли. І тепер вирішили, що настав час позбавитися цих улік і просто знищити. Або вже красти нема чого, давайте вже поріжемо на метал, ще й метал продамо. Ну, тобто це росіяни у всій своїй красі.
Ми сьогодні проводимо опитування, ми це робимо щоденно, долучаємо наших глядачів до нашого етеру. І внаслідок підриву Чонгарського мосту ми сьогодні запитуємо наших глядачів і хочемо запитати і у вас. Я розумію, що, можливо, це трішки не ваша спеціалізація, але все ж таки, з вашої точки зору, чи порушить удар по Чонгарському мосту військову логістику Російської Федерації?
Ну, якщо брати виключно теоретично, то будь-які руйнування шляхів сполучення завжди ускладнюють будь-яку логістику, це нормально. Але поки що ми цю інформацію бачили лише від окупантів. Все, що приходить від окупантів, має підлягати перевірці і, як на мене, зарано коментувати те, що вони сьогодні зранку видали в етер.
Але психологічно, з вашої точки зору, це змінює відношення людей до війни Російської Федерації проти України?
Яких людей ви маєте на увазі?
Ось такі новини. Ось такі новини, коли, наприклад, росіяни, коли вони сидять в тилу, я не говорю наразі про кримчан, а росіяни загалом, які сидять в Росії і бачать ось подібні новини, що у Криму бавовна, на території Росії бавовна, тобто війна виходить за межі України.
Ну, по-перше, це наша територія. Що стосується Білгородщини, ну, якщо їх це не здивувало, то що ще має їх здивувати? Мабуть, вже коли Москву спалять, але не корабель, <laughs> бо корабля вже нема, а саме столицю так званої Російської Федерації, тоді до них щось дійде. Але історія, вона ж циклічна і, в принципі, все це вже було і все це буде знов. Тому в мене таке враження, що їх взагалі чомусь важко здивувати, і вони сприймають закат своєї імперії і власних життів як даність. Ну, у мене таке враження.
Дякуємо вам, що поділилися своїми думками і поділилися оперативною ситуацією наразі, що відбувається у морі, яка загроза, скільки ракетоносіїв і так далі, тому подібне. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.